Наші підписчики. Радий вас приветствувати на нашому каналі Fishing Family. Підписуйтесь, хто не підписався, ми вам обіцяємо багато гарного контенту. На любу рибу. Хлопці, ми сьогодні прибули в залівчик один. Взяли спасательний жилет, взяли спасалки. Бо безопасність, хлопці, це саме головне. На льот я не пропагандую, щоб ви виходили. Діти, пенсіонери, хворі люди, хто не уверен в собі, не виходьте. Заборонено. Спасалочки ви всі знаєте, це в магазині. Це вилазить со льда. Обов'язково должен бути жилет. Хлопці, і отака вірьовочка. Одному на лід не ходить. І отака пішенька, хлопці, дивіться. Оце така пішенька, дивіться. Ви ударили, якщо льот не пробився, можете йти. Но я вас це забороняю, не пропагандую. Отак ми провіряємо льот, хлопці. Отак ми робимо лунки, хлопці. Пішня завжди намотана, щоб не ушла. Якщо провалилась під льот, завжди отак буде висіти, і ви її підхватите балансирчиком. Пробочка, щоб була. Дивіться, пішня должна бути остра. Бачите? Наточена. Провіряємо ногтем, хлопці. Ноготь. Царапає. Дивіться, хлопці. Сьогодні ми ловимо отаку рибу. Дивіться, отакого окунька. Тільки що зловили. Він живий. Бачите? От на таку удочку. Путем отак. Поднятие, опускання. Поднятие, опускання. Поднятие, опускання. Дивіться, хлопці. На такого крабіка красивого чи балансирчика, дивіться. Не запрещений, не драч. Бачите, ниточка красна обов'язково. Це вже третя покльовка. Сьогодні трошки давлення придавило, слабо клює, тільки приїхали, але ми будемо ще ловити. Ми будемо ловити ще й білу рибу сьогодні. Оп. Дивіться. І пішов він туди, віддихати. Хлопці, не забувайте, дивіться. На льду. Опа! Бачите? Завжди у вас должен бути такий спеціальний. Це мій друг Стасік знімає. Він молодець. Він з вами поздоровить.
Доброго дня, друзі!
Ви його знаєте.
Ми, ну, звичайно, це ж наші завжди разом, звичайно.
Ми ловимо разом завжди. Я його страхую, він мене страхує. Ти право ж на зйомку даєш? Все дає.
Звичайно, даємо право і чекаємо, щоб ви були з нами кожного дня, тому що кожен день це цікавість, це спорт, це завзятість, це надія на успіх.
Так, хлопці. Хлопці, дивіться, ми йому не мішаємо, він далі продовжує зловити, сфоткаємо. Цілуємо його, обнімаємо, любимо, здоров'я бажаємо. Ми підемо далі.
Ні хвоста, ні чешуї, ні луски, друзі, ловимо.
Хлопці, вірьовочка завжди з нами і пішня. Ну я таки що тут йшов, бачите, пішньою бив, значить завжди йдете по тих слідах. Е, безопасність завжди.
Веревка одіта на руку, хлопці. Жилет одіт, спасалки в кармані. Льод опасний для життя. Люди топляться. Люди переходять. Люди, дивіться, не переходьте ніколи по льду. Ніколи. Вам треба з цього берега на той, не переходьте. Обійдіть, життя дорожче. Провалитесь, вас ніхто не спасе. У вас нема средств, нема напарника. Дивіться. По льду, це наш залівчик. Що ми там бачимо? На виході трошки люди стоять. Ну, ми тут прийшли, хотіли, хочемо зловити білу рибку. Що нам для цього потрібно? Прикормка. Ми замісили прикормочку, підкормили. Дивіться, хлопці, у нас є ехолот. Модний, Діпер два, три плюса, е, три луча. Ми запускаємо ехолот, виводимо на телефон, сканірує і показує рибу. Хлопці, що це таке? Це камера. Яка камера? Хлопці? Це супер модна камера. У мене ребенок, дитина розбила екран, я поставив такий. Е, треба купити більше. Дивіться. Камера подводна, вона крутиться по кругу. Зараз ми бачимо корм і все, що на дні е, происходить. Дивіться, що происходить на дні. Бачите всі? Риби нема. Чому нема? Бо вона зараз ще не підійшла. Ну, ехолот показала, що була. Опустив камеру, вона розбіжалась. Ми підкормили, бачите, оце все корм на дні. Хлопці. Ото біле, то корм. Разні ракушки, воблера хтось забув. Но риби не, ми не бачимо. Дивіться, значить, ехолот ми просканірували. Завжди зимою ехолот. Діпер по, по камері, дивіться. Яка тут камера стоїть, модна. Бачили ви таку, не бачили, не знаю. Но ми ловимо тільки на такі камери. Дивіться, хлопці. Ось це така камера з підсвіткою, з круговим оборотом. З круговим оборотом вона пішла крутитися і по кругу знімає. Дивіться. Красиво, як знімає качество. Дивіться. Ящик попав. Дивіться. Зараз зустрічаємо її. Бачите? Вона стоїть на дні і крутиться. І показує нам всю рибу. Бачите? Дивіться. Вон ящик показала. Дивіться, це така камера. Це не та маленька, що там ходять, вона неудобна, у мене така була. Оце такі камери. Кому треба, підскажу, пишіть, де купити, розкажу. Недорого. Значить, підписуйтесь на канал, дивіться, наша удочка. Гірлянда тут у нас. Ми на гірляндочку трошки як кончик вигнув, щоб воно стояло на гірляндочку. Тут п'ять метрів глибина на ехолоті показала. Дивіться, ми качаємо потихеньку. Ну, трошки кивок треба це. Плотвічка була, трошки отійшла. Підійшла, отійшла. Ну, гірлянду ви знаєте, да, яка? Дивіться. Це така гірлянда з мотилем.
Чортики. А це штучка теж, щоб на голову ловити. Там п'ять мормишок, вольфрам, чортики. Оба, хлопці. Удочка падає. Треба її зафіксувати. Зараз я її зафіксую. Отак, приложу. Якщо буде дергать, хлопці, плиточка, вона буде його так, так буде тикати. Буде так тик. Ну, поки ще свої придавило цим днем. Погода міняється. Вчора сонце, сьогодні, сьогодні у нас пасмурно. Друга гірлянда. Теж кончик витягнув, щоб на стоячку було видно удобно. Теж гірлянда, хлопці. п'ять метрів, там п'ять мормишок, вольфрамочки. Одів мотиля, бо на стоячку ловлю. Так от, на стоячечку. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик. В общем, поки тишина, но вона була тут. Ми закормили кормом. Бачите, оце корм. Оце ми фанатика засипали зимнього. Кожну луночку засипали. Фанатика закормили. Чекаємо. Чекаємо ми сьогодні. Мороз піддавлює, замерзає. Хлопці, дивіться, є така мотильниця в продажі, отака класна, на ногу вдівається. Оця фірма, ви бачите, відкрили, мотильок положили, закрили, воно у нас під ногою. На нозі антискользяще покриття, зимні шини. Ящик ви вже бачили, обзор. Хто хоче подивитися обзор ящика, у нас в предыдущому відео. Хлопці, тут була прикормка у нас. Прикормка була, ми висипали всю прикормку. Оце осталось. І така є у нас ця, отак от льод виймаємо, побили, в ногу засунули. Дивіться, камера все працює і працює. Зараз будемо її переносити в ту лунку. Ми накормили гарно, дві пачки всипали. Вона трошки зараз може підійде і розклеїться. Ми вам знімемо відео. Десь такий залівчик красивий. До людина льод пробиває на вимостки. Стасік там ловить у нас е- окунів на блісьонку. Дивіться, ще сидить рибак. В общем, вірьовка завжди з нами, безопасність, на льот не виходимо, не пропагандую. Все в нас добре. Підписуйтесь, будете дивіться всі наші відео. У нас будуть відео кожен день. Кожен день ми на рибалці, хлопці. Для вас контент стараємося. Підписуйтесь. До побачення, всього вам доброго, щастя, здоров'я, любві, мира, злагоди, успіхів в бізнесі. Ну і перемоги, хлопці, перемоги нашим хлопцям, щоб всі повернулись додому, всі живі і всі здорові. Хлопцям нашим бажаємо здоров'я, за них переживаємо, молимося Богу, щоб хлопці повернулися, наші всі живі. Ми їх дуже любимо і чекаємо додому.